Всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Минає перший тиждень сьомого сезону кампанії "Персні влади". Я зайшов на цю кампанію вже вдруге, щоб краще в ній розібратися, і хочу поділитися своїми успіхами і поразками, і також прогресом всього сервера. Давайте розбиратися. Давайте спочатку кинемо оком на прогрес сервера, на якому ми етапі зараз. Ми пройшли вже п'яту главу, і сервер, бачите, як бачите, активний, 24 тисячі клітинок 130-х було взято з 20 тисяч, тобто перевиконано план. І зараз ми на етапі окуповування контрольних точок. 45 потрібно, вже 20 готово, і пройшла тільки перша доба. Зараз має відкритися Lethal Invasion, тобто Глаша і Witch King. Я завжди цю скриню відкривав, але тепер я чекаю, вже збираю матоми на новорічні івенти і поки що тратити їх не буду. Так що поки що на відкривання скринь не чекайте. Переходимо до мого будівництва. Давайте глянемо, що я за тиждень набудував. Як бачите, в мене main hall 8 рівня. Треба буде збудувати ще аптеку. Ресурси так собі, та знову ж таки, так само, як і в попередній кампанії. Як завжди, я на максимум прокачав Fellowship Hall для того, щоб мої співкланівці мені допомагали в будівництві і отримали за це плюшки. От, і клан, до речі, дуже активний, повний, 100 зі 100. До клану ми дійдемо пізніше. Слабше розвинений я зараз, ніж моя інша кампанія світла за гномів, але все ж я трошки пізніше почав. Ну і в мене слабші герої пітьми. От. Що по військах у мене тут, знову ж таки, я завжди будую спочатку штаб-квартири. От на максимум, і війська. Зараз в мене будуть вже драгуни. Драгуни, я так собі їх не дуже люблю. От, вони досить гарно дамажать, але все ж вони слабші, ніж інша кіннота. Але буду використовувати для Кхамула. Про Кхамула ми поговоримо далі. Ось. Далі трошечки треба буде прокачати піратів все ж таки. Я буду ними користуватися з як певними героями, можливо, з Сунінд. Треба буде тестувати, будемо тестувати і дивитися на логи боїв. Ось, ну і по будівництву поки що так. Планую далі ще збудувати Ось тут, напевно, для гріми берсерків. Подивимося, я просто хочу протестувати його з берсерками. От, тому що в мене є його унікальний меч, кинжал, і також ще хочу збудувати кінноту орків для Кхамула, оскільки я буду робити білд Кхамула суто на кінноту. Давайте ще швиденько глянемо на мій перстень. Він якраз наповнився силою. Проапгрейдимо. Перстень зараз в мене всього 48 рівня. Слабенько, але помаленьку, потихеньку прокачуємося. Головне, що я вже прокачав максимум паверпойнтів. Зараз наступний рівень буду вкачувати сюди, щоб збільшити кількість можливих захоплених клітинок. От, і зараз також збільшую кількість стаміни для героїв. Ось. Давайте тепер дивитися на моїх трьох головних героїв. Це тепер моє основне правило, що героїв мусить бути лише три. Ось. Так, першим головним героєм Т3 єдиним на темному аккаунті це Сунінд. Я був дуже радий, здивований. Вона мені випала, вона саме вона, тому що вона зараз рахується одним з найкращих героїв пітьми. От, і ну, мені щастить в цьому питанні, не знаю. Може, в інших якихось не так щастить, як в цьому. От, і я потихеньку її тестую. Зараз вона другого рівня поваги, поки що звірів я не можу тестувати, але потихеньку буду до цього йти. Ось ми і прокачали зараз для неї повністю захисний стан. Цей скіл дамажний, який дамажить на 280% фізичного дамагу і ще й зменшує на 14% наступну дамаг на юніта, і ще й це міцю посилюється. Тобто досить непогано і дамаг, і захист героя. Прокачав повністю два титули, які дають defense, захист для орків і евілменів. От, і також атаку евілменам 2 і оркам 1. І продовжу далі прокачувати ось цей бонус інспірація, який дає багато відсотків дамагу додаткового в перших трьох раундах для всіх юнітів. Тобто в перших трьох раундах ми гарно б'ємо, а потім вже добиваємо все, що лишилося. І ще це дуже добре пов'язується, ну, посилюється фокусом, а фокус в Сунінд дуже і дуже непоганий. Приріст в неї один з найбільших 2,52, ну, звісно, напевно, в цього Саурона більший. Але враховуючи, що приріст 1,7 міці, це і 1,4 швидкості, теж високі, тому я думаю, що це досить непогано. Загалом. Другим моїм героєм і любимчиком, <laughs> скажімо так, є Гріма. Я його фактично всюди беру як одного з головних героїв. От, поки не було Сунінд, він був одним з перших моїх героїв, тепер Сунінд перший, він другий. От, як ви бачите, я стараюся його максимально прокачувати. Його кінжал. Ну, поки що до третьої зірки мені ще дуже-дуже далеко, але саме тому от я говорив про Урукхаїв, я хочу попробувати битися з ним і з Урукхаєм. Ось. Також зараз прокачаємо ще один skill point. Друга рука, титул дуже класний і додасть ще 15 фокусу. Білд в мене досить стандартний, я не використовую четвертий титул, йду в першу чергу в Wormtongue, тобто його основний унікальний скіл, який кидає Madness на командира, і також виживший. І останні далі качаю другу руку. От, і посилюю захист армії, а тоді в кінці вже ті пункти, які лишилися, посилюю його швидкість і фокус. Швидкість дуже важлива для Гріми, тому що якщо її гарно прокачати, можна навіть протиставити його таким командирам, як Теоден і Еомер, ну тобто всі, які працюють зі швидкістю. Зараз швидкість поки що досить маленька. Ось. І третім моїм героєм став, на диво, Кхамул. Він в мене на 10 рівні, так вже вийшло, що вперше в першому сезоні я купив його за 27 гривень, і потім він мені ще й випав, і я багато відкривав скринь Lethal Invasion, де його банки падали. От, і так от вийшло, що він в мене 10 рівня, можливо, навіть я колись йому і дам його унікальний меч, який досить і досить таки непоганий. От. Але про це будемо говорити пізніше, я ще цього не знаю. Подивимося, як він себе покаже в цій кампанії. Якщо добре, то я думаю, що я буду продовжувати його прокачувати. І на підтанцьовці, скажімо так, у нас Кхалдун. Я думав його зробити третім, зробив четвертим і дав йому всю екіпіровку, яка залишилася в мене найкраще після цих трьох героїв. От. Він поки ще не 10 рівня, але я його буду продовжувати все ж качати. Все ж таки це Кхалдун. Ось такі у нас герої. Давайте ще нападемо на 200-ту клітинку. Спочатку у нас піде Сунінд, потім піде Гріма, Ну добре, спочатку Гріма, тоді Сунінд, а потім Кхамул. Ось так, а потім подивимося репорти. Ну що ж, 200-ту клітинку ми взяли з великими втратами, на жаль. Ось так от зіграв Гріма. Ну, Гріма ще немає тої армії, яка йому потрібна для того, щоб добре битися. Ось. І тому він досить сильно попав ще й на тінь. Набив трошки більше, звісно, ніж тінь, але проти тролів зараз тут немає тої сили, яка б добре грала проти тролів. Ось, тому такий результат, багато втрат. Но Сунінд, враховуючи, що я вже її зробив так ідеально для її білда, що в неї є орки і темні люди, люди сходу і стерлінги. І це, ну, взаємодоповнює одне одного, вони взаємопосилюються. І зараз ось плюс 27 equipment і ще плюс 10 від Сунінд, тобто 37 бонус до захисту і 5 до атаки. Це дуже і дуже, як на мене, круто. Вже на такому рівні і не супер крутій екіпіровці. Ну і плюс 1 до атаки кросбоуменів, але лучників. От, і плюс 25 до захисту їхнього. І саме тому такий результат: вона добила повністю свого опонента, набивши 128 тисяч, а отримавши всього лиш навсього менше 50 тисяч дамагу, 46, якщо то бути точним. І ще й надамажила роту Саурона досить непогано, 118 тисяч проти 242. І вона набила більше, ніж отримала. Тому Сунінд все ж таки це сила, якщо її правильно прокачувати. От. І тоді прийшов ще третім мій не поки що найслабший герой, який взагалі зараз по його білду не працює так, як він мав працювати. В нього має бути все кіннота. Але він теж справився зі своїм завданням, більш-менш сам дамажить він вже непогано. От, і він добив його вже повністю. Ось саме так ми взяли 200-ту клітинку. Поки що у мене такі результати. Давайте заодно ще відкриємо щоденні матами для цікавості. Це в окремому відео, звісно, цікаво, але під час такого тижневого відео теж цікаво подивитися, що ми отримаємо. А раптом зараз якийсь герой. Бабах! Ні, героя нема.
Але і це непогано. Не будемо бідкатись. Добре, йдемо далі. Як я казав, клан у мене дуже активний. Ось він в 100 зі 100. Ось такі от у нас тут результати за перший тиждень у людей. Якщо подивитись, максимум 28 тисяч, я вважаю, що це дуже і дуже круто. От. І поки що ми ще не стали королівством, але якщо ми глянемо на карту, то вже можна побачити, які території ми захопили. Фактично ми захопили майже всі території навколо Мордору. Ось ці сині точки – це наші території. Ось. І коли ми нарешті оголосимо себе як королівство, ці всі території зафарбуються в наш колір. І ми будемо продовжувати воювати залежно від того, які далі там королівства будуть з'являтися. Ось. У нас багато тут є можливостей для розвитку. Тут фактично немає якихось окремих королівств, крім нашого. І ми можемо всі ці території захоплювати і тримати фронт, в разі якщо тут є якісь наші майбутні вороги. Ось так. Поки що тут мало що можна сказати, але, як на мене, історія розвивається досить позитивно. Ну, принаймні позитивніше, ніж в моїх гномів. Стосовно моїх планів на наступний тиждень, звісно ж, стати королівством. Наш клан мусить стати королівством вже зовсім скоро, вже мова про це йде. Другою важливою складовою є докачатися до 10 рівня Main Hall і відкрити, відповідно, перший рівень колісниць. Це важливо для Кхамула і взагалі для розвитку. От. І також продовжити тестувати моїх головних героїв. Мені дуже цікаво, як відкриється Кхамул, коли я йому дам кінноту. Звісно ж, цікаво спостерігати за Грімою, поки він показує слабенькі результати, оскільки в нього немає берсерків або інших героїв, наприклад, моргульських арбалетчиків. Я вже близько до того, щоб їх відкрити. От. І, звісно ж, дивитися, на що здатна Сунінд, і давати їй все більші і більші челенджі. Ну і, можливо, вже почнуться якісь PvP бої, і стане набагато цікавіше. Якщо ж вам сподобалося, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть пропозиції, що оглядати, можливо, якихось нових героїв оглядати, або тих, які в мене є більш детально. От, все в коментарях, буду радий відповідати, і зустрінемося в нових відео. Все буде Україна!